Розділ 5. За поширення протибільшовицької боротьби. В поширюванні протибільшовицького фронту Українська повстанська армія не обмежується українською територією. Навпаки, від перших днів повороту більшовицької окупації УПА звертає належну увагу на приєднання до тієї боротьби сусідніх народів, зокрема новопоневолених Москвою. Ідею спільного фронту поневолених народів, піднесену за часів німецької окупації й особливо підкреслену на скликаній в Україні 1943 року з ініціативи УПА Першій конференції поневолених народів Східної Європи й Азії, ширить УПА тепер на нових теренах московсько-більшовицького поневолення. З тією метою організовує командування УПА спеціальні військово-пропагандивні рейди УПА на території сусідніх народів. На схід, до країн давнішнього московського поневолення, понесли ті ідеї в 1944 році чужонаціональні відділи УПА. Ми згадували вже в першій частині нашої праці, що під кінець німецької окупації України в рядах УПА було до 20 тисяч чужонаціональних бійців, переважно кавказьких, закавказьких та азіатських народів. Коли воєнні фронти пересунулись на захід і південь поза території України, командування УПА дало всім, так сказати б, національним меншинам в УПА до вибору: перше – залишитися й надалі в рядах УПА на українських землях, або друге – формувати спеціальні територіально-національні відділи й зі зброєю в руках пробиватись до своєї батьківщини. Зрозуміло, що переходу в рідні сторони бажав майже кожен, і вже літом та осінню 1944 року поодинокі збройні частини кримських татар, калмиків, чеченців, грузинів, азербайджанців та інших вирушають в великі рейди на схід. Про їхні рейди та про їх дальшу боротьбу сьогодні із-за браку документального матеріалу говорити ще завчасно. Можливо, що деякі з тих відділів, як от відділ кримських татар, калмиків та чеченців, попавши на батьківщині в непередбачені умовини безоглядного виселювання більшовиками цілого народу, були цілком винищені в боях з НКВД. Та багато з них зовсім певно дійшли таки в рідні сторони і, підсилюючи місцеві повстанські сили, підкріпили їх вісткою, що в боротьбі проти московського наїзника ті народи не самітні.
Восени 1944 року відбувають відділи УПА перші рейди на Білорусь. Зовсім інакше відношення українських повстанців до місцевого населення, як було відношення більшовицьких партизан, що грасували по Білорусі за часів німецької окупації, з'єднувало УПА симпатії всього білоруського народу. Щоб не допустити до переходу відділів УПА на Білорусь, більшовики обставили сильно відділами НКВД Дніпробужський канал. Та це не спинювало українських повстанців, і рейди УПА на Білорусь відбуваються від того часу постійно. В половині квітня 1945 року вирушають відділи УПА в рейди в Польщу, на Білорусь і на Литву. Сотня командира Куліша дійшла була тоді аж до передмість Варшави, користуючись по дорозі піддержкою й симпатіями польського населення. Літом 1945 року рейдує курінь Підкарпатський під командою командира Прута по Словаччині. Курінь вирушає з Самбірщини і через Лемківщину переходить 22 серпня 1945 року польсько-словацький кордон. Розділившись на менші відділи, курінь переходить через села районів Межиляборці, Стропків, Гіральтовці, Пряшів, Сабінів, Бардіїв, Геменне й повертається до Галичини в половині вересня 1945 року. Видаваний у Братиславі словацький часопис «Час» числа 124 з вересня 1945 року писав про це. Словацька суспільність була в цих днях занепокоєна діями організованих банд на терені Східної Словаччини. Щоб поінформувати наш загал про дійсний стан речей, ми вислали до Кошиць окремого звітодавця, а цей засягнув докладних відомостей у відділі інформації в Кошицях і Пряшеві. До села Суха у Стропківському повіті прийшов озброєний відділ, що числив близько 250 люда. Цей відділ розтаборився в селі, а кругом розставив стійки. Мешканцям села поручено варити для них харчі і випрати білля. Відділ досить добре озброєний, ці бандити були в Польщі, загалом в Україні переслідувані, а більші їх відділи розпорошені, не мали іншого виходу, як перейти словацький кордон і шукати хвилевого становища в наших горах. Йде тут про дві групи: перше – членів Власової армії, що пристали були до німців, щоб воювати проти СРСР, і друге – так званих бандерівців, що мають в програмі боротися за самостійність України.
Із села Суха відійшли бандити до польського кордону. Останній раз бачили їх в селі Прикра. Вони одіті в німецькі, мадярські та словацькі військові уніформи. Народна безпека зловила двох членів тих банд. Член бандерівців Микола П. з околиць Станиславова зізнав, що на сході держави є два або три відділи цих банд, величиною близько 1200 люда. Невеликий відділ з'явився був аж у Сланських горах. Бандити з'явились були аж у повіті Гуменне, звідси перейшла одна з них, величиною близько 50 люда, зі Сланських гір в повіт Спіська Нова Весь. З цього відділу вдалося було 14 вересня 1945 року зловити 5 люда, що сидять тепер в тюрмі народної безпеки в Кошицях. Народна безпека поробила всі заходи, щоб унешкідливити ті банди. Має докладні дані про їх побут і є в зв'язку з військовим командуванням. При цій нагоді треба спростувати пропаганду, яка твердить, що військове командування зарядило мобілізацію кількох річників до боротьби з тими бандитами. Це не є згідно з правдою, бо потреби такого кроку немає. До східної Словаччини прийшли совєтські військові відділи, що помогли ліквідувати ті банди. В протилежність до совєтської преси в СРСР, яка дбайливо виминає подавання вісток про визвольну боротьбу поневолених народів СРСР, словацька преса досить широко писала про рейди УПА, не скриваючи при тому наявних симпатій населення Словаччини до українських повстанців і голошених ними кличів. Наприклад, словацька газета «Демократ» за датою 20 вересня 1945 року писала: «Останніми тижнями з'явилися у північно-східній частині Словаччини озброєні групи. До цього часу не було випадків, щоб ці групи допускалися насильства над життям чи майном громадян». Останнє твердження словацької газети було, очевидно, явною обороною рейдуючих частин УПА перед більшовицькими інсинуаціями, які повторяла преса словацької компартії, Виходословенська правда і чеська Руде право. Нібито банди бандерівців граблять та вбивають словацьке населення. Таких виявів симпатій словацького населення до УПА було більше, та цих симпатій якраз боялася Москва, що приготовляла саме тоді переведений дещо пізніше комуністичний путч в Чехословаччині, бо підсилення протибільшовицьких настроїв в Чехословаччині підривали можливість перевести підготовлюваний комуністичний путч легально й демократичними засобами, як цього собі в даній міжнародній ситуації дуже бажала Москва. Тому-то Москва постійно накидає Чехословаччині свою військову допомогу в поборюванні відділів УПА. В січні 1954 року між НКВД СРСР і урядовими чинниками Чехословаччини було підписано такий таємний договір.
Договір. Договір про взаємний перехід державних кордонів погранвійськами СРСР і чехословацькими пограничними військами з метою переслідування і ліквідування переходящих банд і про взаємну співпрацю, зв'язану з цим. Дня 1 січня 1946 року нижче підписаний представник погранвійськ НКВД Закарпатської області полковник Конторов П. з одного боку і представник 4-го БД підполковник Чехословацької армії Станек з другого боку підтвердили пропозиції підполковника Станека про перехід державних кордонів відділами пограничних військ на терени СРСР з метою переслідування й ліквідування банд, які переходять границю. З цією метою складається такий договір. Перше. Командування совєтських пограничних військ погоджується з пропозицією підполковника Станека про взаємний перехід державних кордонів відділами совєтських і чехословацьких пограничних військ з метою переслідування переходячих банд. В дальших пунктах перераховуються конкретні заходи, як встановлення сигналів, розпізнавальних знаків, кличок тощо. Договір підписали полковник Конторов П. і підполковник Станек. Український переклад за органом УГВР «Самостійність» 1946 року, сторона 92. Договір сформульовано так, начебто його запропонувала чехословацька влада для можливості переходу чехословацьких військ в погоні за відділами УПА на територію СРСР. Та з наведеної вище статті в словацькому часі виходить недвозначно, що в дійсності йшло про щось протилежне, про свободу переходу більшовицьких військ НКВД на терен Чехословаччини і що це практикувало НКВД вже 3 місяці до підписання договору. Договір з 1 січня 1946 року мав бути тільки залегалізуванням більшовицької інтервенції на терені ЧСР в майбутньому. Та ні цей договір, ні фактичне перебрання більшовиками переслідування рейдуючих відділів УПА на терені ЧСР не спинили рейдів УПА на Словаччину. І вже в квітні 1946 року відділи УПА вирушають в новий рейд на Словаччину, цим разом під командуванням командира Мирона. Вони пройшли такими повітами: Гуменне, Брапов, Стропків, Межиляборці, Пряшів, Сабінов, Гірильтовці, де повстанці побували на передмістях самого міста і підійшли аж до Кошиць. У зв'язку з цим рейдом на Словаччині було проголошено воєнний стан, а з Праги вислано для боротьби з відділами УПА окремі військові частини, з якими українські повстанці мали лише дві невеликі сутички.
Словацьке населення і цим разом ставилось до рейдуючих частин дуже прихильно, а словацька поліція і навіть чеське військо виминали зустрічі з українськими повстанцями. Під час цього рейду відділи УПА відвідали 106 сіл, в тому числі 11 більших осередків, перевели 11 великих мітингів з населенням, 40 гутірок розмов, 69 розмов з представниками інтелігенції і взяли участь у 8 богослуженнях. На одному з богослужень в словацькій церкві на Великдень на всіх присутніх велике враження зробила пісня «Боже великий, творче всесильний». Розповсюджено багато літератури, поштою розіслано окремим особам, організаціям, установам та редакціям. Про цей другий великий рейд УПА на Словаччину писала словацька преса знов широко і вже навіть в партійно-комуністичній пресі Словаччини зустрічаємо серйозніший підхід до історії так званих бандерівців. Братиславська газета «Бойовнік» з датою 1 червня 1946 року писала: «Нещодавно пробігла всі газети вістка, що Східна Словаччина очищена і що на наших землях немає вже жодних груп бандерівців. В пресі з'явився ряд репортажів, які дали громадянству змогу зорієнтуватися щодо цілей цих озброєних формацій, які більше як рік по війні ведуть завзяті бої проти державної авторитетності польської і совєтської держав, а перед кількома місяцями намагалися вплинути на розвиток наших внутрішньополітичних відносин. Координованими операціями наша сухопутна армія цілком звільнила землі республіки і сьогодні забезпечує її інтегральність. Стоїмо сьогодні поза небезпекою, без вислідних акцій одиниць або менших груп немає чого боятися, порядок, безпека для людини і її майна забезпечені, а армія готова задавити в зародку всякий крок, який змагав би до порушення цих цінностей. Газета не закриває факту, що загал словацького громадянства захоплений появою збройних відділів УПА і подає, що при появі озброєних бандерівських формацій, загальновідомих під назвою УПА (Українська повстанська армія), постало найбільше питань про її сучасну діяльність, завдання, політичну спрямованість та про спроможність їхнього діяння. Про пізніші рейди відділів УПА, про рейди в Прусію 1947 і 48 років, рейди в Західну Німеччину 1947 року, рейд в Румунію 1949 року згадаємо при розгляді даного періоду.